Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. До нового року залишились лічені дні, і ми віримо, що він буде переможний. А тепер про погоду на вихідні. Отже, на вихідних антициклональний характер погоди. Переважно без опадів. У більшості областей порівняно тепла погода. Завтра у деяких областях країни без опадів. Лише на Закарпатті, в Карпатах, вночі та вранці на північному сході країни невеликий дощ з мокрим снігом. У більшості західних, центральних, Житомирській та Київській та південних областях вночі та вранці туман. 1 та 2 січня дуже тепла, без опадів погода. Переходимо до вітру. Вітер переважно південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. А ось завтра вдень у Карпатах окремі пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Переходимо до температури. Завтра вночі від 2 тепла до 3 морозу, вдень 3-8 тепла. У західних областях на півдні Одещині та в Криму 6-11 тепла. 1 та 2 січня температура підвищиться, переважатиме тепла погода з температури вночі до 6 тепла, вдень 6-12. В Криму та у західних областях місцями 13-15 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.